Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. В цьому випуску у нас на огляді буде монета України, випуск якої присвячено найстрашнішій атомній катастрофі, що відбулася на території України у вісімдесятих роках ХХ століття. І перед початком запрошуємо вас обов'язково підписатись на наш канал, щоб в подальшому не пропускати нові огляди. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Національний банк України вводить в обіг пам'ятну монету десять років Чорнобильської катастрофи, яка присвячена до десятої річниці вшанування пам'яті про катастрофу на Чорнобильській атомній електростанції. Мабуть, кожна людина в Україні і більшість людей в світі знають або хоча б колись чули про цю страшну трагедію. Чорнобильська катастрофа – техногенна екологічна гуманітарна катастрофа, спричинена двома тепловими вибухами і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, розташованої на території України, тоді У Р С Р, в ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Руйнування мало вибухову природу. Реактор було частково зруйновано і в довкілля викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Відбулося вивергання потужністю трьохсот хіросим. На думку багатьох, ця виняткова подія та офіційна реакція на неї, що була виявлена Москвою, стали однією з причин розпаду С Р С Р. Ця надзвичайна подія, яку називають найстрашнішим цивільним ядерним інцидентом у світі, є однією з двох аварій атомної енергетики, оцінених як сім, найбільший ступень тяжкості за міжнародною шкалою ядерних подій. Іншою є ядерна катастрофа на Фукусимі в Японії в дві тисячі одинадцятому році. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною С Р С Р, більшою частиною Європи, східною частиною С Ш А. Приблизно шістдесят відсотків радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Близько трьохсот тисяч осіб евакуйовано із зон забруднення. Але повернемось до нашої монети. На аверсі монети в центрі, утвореного намистовим узором, знаходиться зображення малого державного герба України в обрамленні з двох боків гілками калини. Над гербом розміщена дата тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий, рік карбування монети. По колу монет напис вгорі «Україна», внизу у два рядки двісті тисяч карбованців. На реверсі монети в центрі розміщено зображення дзвону, на вінці якого написано слово «Чорнобиль».
Під дзвоном зображена стрічка з написом на ній тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. На другому плані зображення журавлів у польоті. Три ліворуч і два праворуч від дзвону. Вгорі по колу монети напис «Трагедія, подвиг, застереження». Слова в написі відокремлені одне від одного і від стрічки крапками. За параметрами монета має вагу чотирнадцять цілих тридцять п'ять сотих грами, діаметр тридцять три міліметри, матеріал мідно-нікелевий сплав, гурт монети рифлений, тираж двісті п'ятдесят тисяч екземплярів, номінал двісті тисяч карбованців, якість карбування Proof Like. Чорнобильська аварія стала подією великого суспільно-політичного значення для колишнього ес ер ес ер і світу. Це наклало деякий відбиток на хід розслідування її причин. Підхід та тлумачення фактів і обставин аварії змінювався з часом і повністю єдиної думки не існує й досі. Спершу тодішнє керівництво У Р С Р і ес ер ес ер намагалися приховати розміри трагедії. Але після повідомлень зі Швеції, де на АЕС Форсмарк було знайдено радіоактивні частинки, принесені з західної частини ес ер ес ер, та оцінки обсягів зараження, розпочалася евакуація близько ста тридцяти тисяч мешканців Київської області із забруднених районів. Радіоактивного ураження зазнали близько шістсот тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Навколо ЧАЕС утворено тридцятикілометрову зону відчудження. У дві тисячі шістнадцятому році у зоні відчуження Чорнобильської АЕС було створено найбільшу на теренах України природоохоронну одиницю – Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, де станом на дві тисячі двадцять перший рік, за словами завідуючого наукового відділу заповідника Дениса Вишневського, відновились дикі тварини, які мешкали тут сто-двісті років тому. Весь цей набір – хижаки, великі й малі, вовки, рисі, барсук, лисиця, копитні, ведміді. Така трагічна сторінка має місце в історії України, і ще не одне покоління буде її пам'ятати. Обов'язково залишайте вашу думку про монету в коментарях, ставте вподобайки та не забувайте підписатись на канал. До нових зустрічей!